Івано-Франківський баскетбольний клуб "Говерла" припиняє свої виступи у чемпіонаті Суперліги з баскетболу і не буде брати участі у стадії плей-офф. А колектив з 1 квітня у безстроковій відпустці. Причиною стала заборгованість за 3 місяці. Попри те, що перспективні американці та частина українських провідних гравців клубу покинули команду ще в першому півріччі, "Говерла" все ж за підсумками сезону 2014-2015 років на восьмому місці.
Участие в следующем чемпионате, ну, смешно было читать: Говерлы нету, Говерла распущена, Говерла прекратила существование, никто официально не заявлял. Вот я, поверьте, как только мы узнаем о том, что нам скажут, что мы ликвидируем свое предприятие, ликвидируем свой клуб, я сразу соберу вас всех и об этом сообщу вам.
За словами Андрія Дроздова, фінансові проблеми на порядку денному ще як мінімум у п'яти клубів Суперліги. Тому її доля також під питанням.